Сьогодні я поясню завдання номер один, яке допоможе вам освоїти використання тригерів у комп'ютерних презентаціях. Це завдання дуже корисне, адже тригери додають інтерактивності вашій презентації. Що потрібно зробити? Потрібно відкрити комп'ютерну презентацію, файл із назвою, наприклад, розділ три, пункт три два, завдання три два один. Відкриємо. Пункт три два, завдання три два один. Наступне. Нам необхідно додати тригери для зображення сонця. І так, в чому ж полягає наше завдання? А завдання полягає в тому, щоб налаштувати тригери, які активують ефекти анімації для зображення сонця. І це дозволить йому переміщуватися в певному напрямку після натискання відповідної стрілки. І так, давайте ми з вами спробуємо це виконати. Відкрийте цю презентацію і обов'язково перейдіть на вкладку «Анімація» і оберіть в групі «Додаткові параметри анімації» область анімації. І ви побачите, що до сонця вже додані шляхи переміщення. І так, для того, щоб наше сонечко переміщалося при натисканні на кнопочці стрілочку вниз, сонечко перемістилося вниз, нам треба налаштувати тригер. Для цього давайте подивимося в області анімації, коли я підведу вказівник миші, да, в мене тут є сонце чотири, і я бачу, що це сонечко буде переміщатися вниз. Тому мені потрібно виділити ось цей шлях переміщення, і далі в додаткових параметрах анімації в мене стане активна кнопка «Тригер». Відкриємо випадаючий список тригера після клацання, і давайте подивимося, це стрілочка, яка буде у нас униз рухатися. Подивіться, ми додали перемикач анімації стрілка униз, тобто створили перший тригер. І зверніть увагу, біля сонечка у нас з вами із циферки змінилося ось на таку блискавку. Це свідчить про те, що ви додали тригер. Давайте переконаємося, дійсно чи ні. Показ слайдів. І якщо ви подивіться, коли я підводжу до стрілочки вгору, в мене звичайний курсор миші. А коли я підводжу вказівник миші до нижньої стрілочки, де ми з вами додали тригер, ми бачимо, курсор миші змінив свій вигляд на вигляд руки, і коли я натискаю ліву кнопку миші, моє сонечко перемістилося вниз. І тепер так само нам треба налаштувати, додати тригери вправо, вгору і вліво. Натискаю клавішу Escape, виділяємо знову наше сонечко, дивимося наступний шлях переміщення вгору, виділяємо цю анімацію шлях переміщення, обираємо в додаткових параметрах анімації тригер після клацання і Додаємо тригер вгору. Додали, зверніть увагу, так змінилося. Наступне анімацію додамо шляхи переміщення з вами ліворуч. Виділили цей шлях переміщення, тригер після клацання і обираємо вліво. І нам залишається тільки додати тригер вправо. Виділяємо з вами цю анімацію вправо, додати тригер після клацання і додати з вами вправо. І так, зробили ми з вами. Але я зараз для останньої дії все ж таки натисну зараз контрол зет і покажу, як ще можна додати тригер іншим способом. Натисніть, будь ласка, сполучення клавіш контрол зет, відмініть, будь ласка, дію і виділіть, будь ласка, останню дію переміщення нашого сонечка праворуч. Да, праворуч. І тепер подивіться, в області анімації я розкрию список і ось тут оберу в випадаючому списку час. Відкриється діалогове вікно, і в цьому діалоговому вікні я натискаю на тригери. Далі вибираю перемикач «Почати виконання ефекту після клацання» і дивимося з вами, це буде у нас стрілка вправо. І натискаємо на кнопочку ОК. І тобто ви побачите, що таким способом також можна додавати тригери. І так, давайте натиснемо показ слайдів і переконаємося у правильності виконання. Натискаємо клавішу Escape і після виконання всіх налаштувань нам необхідно зберегти презентацію у власну папку з тим самим іменем. Натискаємо Файл, Зберегти як, обираємо сьомий клас і завдання три, два, один. Натискаємо на кнопочку Зберегти. Отже, це завдання допомогло вам навчитися налаштовувати тригери, а також створювати цікаві та інтерактивні презентації. Я вам бажаю успіхів у виконанні. Побачимось у наступному відео.